Маєш на склі ось такі кальцієві плями. Значить, тобі допоможе їх прибрати або наш комплект Professional Glass Cleaning, або окремо у нас є продукти двісті п'ятдесят мілілітрів і пів літри обезжирювач і очисник на Cerium Glass Polish. Значить, сюди входить у нас обезжирювач сто мілілітрів, полірувальна паста Real Cerium сто мілілітрів і такий самий аплікатор, як тут стоїть для полірування. Зараз ми продемонструємо, як можна забрати оці плями завдяки цим продуктам. Так, значить, берете наш поліроль Real Cerium, берете аплікатор, видавлюєте аплікатор і на суху поверхню застосовуєте наш поліроль. Можна і на мокру, але тут є достатньо хороші якісні лубриканти, що можна використовувати і на суху. Значить, пропрацьовуєте скло до бажаного результату. Зараз ми продемонструємо на такому квадратику. В залежності від давності кальцієвих плям ваших, важкість їх відповідно прибирається або важче, або легше. Так, все зробили, значить, аплікатором і цим. Тепер беремо обезжирювач, очисник, пропшикуємо. Зараз ще раз. Так. На світло, ми на генераторі. І отримайте ось такий результат. Зараз ми продемонструємо. Ось тут ми пройшлись. Тут залишилось. Ось ще там під фонарем. Ось тут полишалось. Тут у нас все чистенько.
Значить, ось ці продукти вам допоможуть очищати скло, також підготовити скло перед нанесенням антидоща. Відповідно, можна брати зразу цей комплект, і ви якісно підготуєте ваше скло або почистите його. Тут повністю всі вікна от таких. Тут ми вже прибрали, тут такі оці всі плямки.